Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 27 жовтня по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів імператриця. Гарний та вдалий перспективний день для вас. Ви будете повні сили, повні енергії, ви впораєтеся з будь-якою справою, зможете виправити всі помилки і доробити незакінчені справи. Радійте сьогоднішньому дню, він обіцяє бути досить таким насичений. Можливі будуть якісь такі моменти, де просто захочеться кинути всю роботу і піти відпочити на природу, побути з рідними та близькими. Сьогодні дуже гарний день, щоб вирішити проблеми, які накопилися. А також не забувайте порадувати з чимось приємним і себе, потішити та зробити якусь, можливо, покупку, яку давно хотіли. Тельці. У тельців старший аркан Маг. Все в ваших руках для того, щоб реалізувати поставлені цілі перед собою. Ви маєте енергію, ви маєте можливості, ресурси, у вас є все. Саме головне – перебороти свої страхи та переживання. Ви гарний майстер, готові до будь-яких ситуацій. І у вас все вдасться, якщо повірите в себе. Близнюки. Для близнюків король жезлів. Активний день, в якому ви проявите досить себе наполегливо, професійно, зможете отримати важливу пораду або стати наставником для інших, зможете досить чесно вирішити будь-які складні ситуації, проявите чесність, рішучість, проявите свою наполегливість. Також впевненість в проробленій роботі буде досить-досить стабільна, і ви не прогадаєте, ви дійсно зробите все прекрасно, і ваша праця буде винагороджена. Раки. Для раків також король жезлів. Ваша професійність, наполегливість, рішучість допоможе вирішити будь-які складні ситуації. Саме головне, не нехтуйте порадами, які дають вам старші люди. Якщо вас просять поради, також не забувайте порадити і не відмовляйте. Леви. Для левів справедливість. Справедливість буде відновлена. Вам варто в цей день бути чесними, справедливими, робити все без всяких негативних моментів, без всяких обманів. Також ця карта говорить, якщо були якісь судові процеси, то вони будуть вирішені в вашу сторону. Може бути якась суперечка у паперах, підписання паперів, але все вирішиться, якщо ви будете чесні. Також карта говорить про те, що як дієте ви, як відноситесь до інших ви, так будуть відноситись і до вас. Тому будьте чесними та справедливими. Леви.
Діви. Для дів паж жезлів. Паж жезлів говорить нам про такий активний день, в якому дуже-дуже багато справ, в яких ви досить себе не проявите досить успішно. Проявите, зможете такі якісь творчість, якісь нові ідеї будуть для вас, натхнення таке на вас нахлине. Ваші наміри, вони зможуть бути реалізовані, якщо будете чесними, вірними і будете відчувати себе впевнено, не боятиметесь нічого. І саме головне, це ви отримаєте якісь важливі новини, які допоможуть вам реалізувати певні ваші плани. Взагалі, день успішний, день прекрасний, енергії, сили вистачить для того, щоб все реалізувати. Ідеї є, натхнення є, саме головне – це діяти. І все вдасться. Терези. У Терезів старший аркан Маг. Можливо, будете займатися якимось творчою роботою. Проявляйте ініціативу. Вирішення складних проблем воно є, і ви, якщо повірите в себе, то обов'язково з усім впораєтесь. Також, можливо, буде спілкування з певними людьми, знаєте, в когось якісь переговори і так далі. Досить себе успішно в цій сфері проявите. Ви гарний оратор, ви гарний майстер своєї роботи, і ви обов'язково зможете все зробити, якщо переборете всі свої страхи та переживання. У вас є всі можливості, всі ресурси для того, щоб вирішити певні проблеми. У вас є цілі, у вас є знання. Саме головне не боятися їх задіяти і втілити в реальність. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан відлюдник. Вам варто сподіватися в цей день на самих себе і не очікувати ні від кого допомоги. Ніхто за вас вашу роботу краще не зробить. Ніхто так вам не догодить, як ви самі собі. Також ця карта говорить і про те, що не варто закриватися від людей. Вам захочеться побути на самоті, захочеться, можливо, помедитувати і так далі. Але побули трошки на самоті і ні від кого не ховаємося, не закриваємося, а виходимо в світ, виходимо в люди. Також, можливо, спілкування з кимось із дорослих людей, досить таке душевне, де ви отримаєте важливу пораду. Стрільці. У стрільців маг. Маг випадає вже третій раз. Ваші шляхи будуть пересікатися із, якщо не помиляюся, з тельцями та терезами. День гарний, перспективний, творча робота, творчі ідеї, вирішення проблем. Проявляйте ініціативи, будьте наполегливі, рішучі, можуть бути якісь переговори. Ви гарний майстер, ви гарний Маєте все для того, щоб реалізувати всі свої цілі та проявити свої таланти. Саме головне – перебороти свої страхи. І пам'ятайте, ви маєте досить знань для того, щоб вирішити певну складну ситуацію. Саме головне – це діяти, козироги. В козирогів трійка жезлів. На вас очікує гарний період, вас очікує нові перспективи. Це карта зростання, карта стабільності та успіху і вирішення складних ситуацій. Взагалі карта говорить про ваші досягнення, які ви отримаєте завдяки своїм заслугам, завдяки своїй наполегливості, завдяки тому, що ви проробили довгий шлях. І у вас все обов'язково вдасться. На вас очікує гарне, світле майбутнє. Тому вперед, у вас усе вдасться. Це день, в якому буде початок певного успіху і командна, можливо, робота. І не беріться за ті справи, в яких ви сумніваєтесь. Водолії. Для водоліїв також трійка жезлів. Ваші шляхи будуть пересікатися з козирогами. Знаєте, вам варто трошечки почекати, і ще трошечки, і ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Завдяки своїй наполегливій праці, завдяки своїй рішучості та активним діям. Знаєте, у вас будуть якісь нові перспективи, якісь нові можливості, спілкування з новими людьми, багато приємних світлих емоцій, а також якісь цікаві ідеї та важлива інформація на майбутнє, яка дуже вам допоможе. Взагалі це карта успіху та стабільності, якої ви досягнете самі. Рибки. У рибок рицарь пентаклів. Вам не варто поспішати, вам не варто прискорювати події, на все свій час. І прискорюючи події, ви можете тільки нашкодити. Якщо буде якісь поїздки, подорожі, не поспішайте. В дорогі ні в якому разі не підтримується поспіх. Ця карта говорить, що вам варто бути наполегливими у деталях, у дрібницях, приділяти увагу кожній детальці, тому що, упустивши якусь, можуть виникнути певні проблеми. День гарний, успішний, перспективний, допоможе реалізувати всі поставлені цілі. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!